Безсмертний каже, що глухий кут, і як не, не крути, треба, треба щось робити, якось вибиратися з цього глухого кута. Зате Гризлов каже, є якісь подвіжки.
Щодо Гризлова, я хотів би сказати свою позицію щодо візиту Гризлова до Києва. Це ганьба, це приниження України. Гризлов, безумовно, мав бути затриманий тут, в Україні. Гризлов є військовий злочинець, Гризлов – член Ради безпеки Росії, безпосередній, я наголошую, організатор і учасник захоплення Криму, розв'язання війни на Донбасі, введення російських військ. І тому мене дивує позиція президента, який каже, що заради звільнення заручників він готовий зустрічатися з ким завгодно. Так, заради звільнення заручників треба зустрічатися з ким завгодно і де завгодно. Але не президенту і не в Україні. Тому що в Україні Гризлов злочинець. На нейтральній території, будь ласка, заручники, перемовини по заручниках, для цього є міжнародні місії, для цього є спецслужби, для цього є там посередники, але не в президентському офісі і на, не на території країни через дії Гризлова, якого у нас сьогодні точиться війна. Тому ті посадові особи, які випустили Гризлова, вони вчинили посадовий злочин. Вони, Гризлов перед українським правосуддям є злочинець, вони зобов'язані спецслужби були його затримати. Гризлова, як мінімум, можна було б обміняти на всіх наших заручників в Москві. А взагалі я вважаю, що він би мав бути затриманий і посадити його на лаву підсудних, як одного із співорганізаторів військової агресії проти України. Я нагадаю історію в сороковому році, коли заступник Гітлера по Ен Ес Де Пе А Рудольф Гес полетів із пропозицією миру до Великої Британії. Його затримали і посадили в тюрму. А в сорок шостому році він сів на лаву, в сорок п'ятому році він сів на лаву підсудних Нюрнберзького трибуналу, його засудили до пожиттєвого ув'язнення, де він до вісімдесят дев'ятого року сидів у німецькій тюрмі Шпандау.
На Нюрнберзі.
Отак мав бути й Гризлов, а не випустили його, а потім кажемо від усього світу, кажемо агресія, агресія. А чого ж ви агресорів випускаєте? Тих, хто безпосередньо причетний до здійснення цієї агресії. А сьогодні нам кажуть, що його, бачите, звільнили, бо не затримали, бо Гризлов миротворець. Як може бути вовк миротворцем?